Вітаю вас, брати та сестри. Маємо гарний час в нашій Україні. Бог любить кожного із нас і дає нам унікальний час, коли ми можемо вивчати Боже Слово. У нас є невеличкий досвід в нашій церкві, невеличкій церкві в селі біля Чернівеччини. І буквально десь приблизно 2 роки тому назад ми поставили собі таке запитання, по якій програмі ми можемо проходити вивчення Божого Слова в малих групах. І ми зустрілися з братом Василем Георгійовичем. Він запропонував ваш варіант, як ми можемо вивчати Боже Слово по цій програмі. І з досвіду я хочу сказати, що це дуже потужна програма. Ми її практикуємо вже приблизно 1,5 року в нашій церкві, в нашій домашній групі, і бачимо дуже гарні плоди для Божого Царства. Буквально на цій неділі, в понеділок, мали зустріч. Одна жіночка, яка новонавернена переселенка, її звати сестра Антоніна, вона покаялася. І що нас дуже сильно здивувало, як вона розказує такі деталі, що в неї в кімнаті, в неї в хаті живуть її родичі, поки що не спасені, і каже, що настільки її це зацікавило, ось цей метод вивчати Боже Слово, що вона, коли всі лягають, вона включає таке невеличке світло біля себе, біля своєї постелі і читає ці запитання, дає відповіді пізно вечором. І я бачу, що справді ця людина, вона так поглиблено вивчає Боже Слово, у неї постійно завжди є відповіді на ці питання, і це її дуже-дуже сильно зацікавило. І ми бачимо, що саме більше ми бачимо, що ця людина прямо у нас на очах, вона змінюється, тому що Боже Слово, воно має силу. Слава Господу!